Свята у ліцеї – це завжди тепло вчительських сердець і незабутня дружня атмосфера. Саме так, по-доброму і щиро на урочистій лінійці вітали випускників та учнів і директор закладу, і вчителі, і почесні гості. Першого до виступу запросили голову Володарської райдержадміністрації Віктора Остапчука, котрий звернувся до випускників з теплими словами привітань.
Життя завжди дає нам випробування, і ці випробування треба проходити з тими силами, з тими знаннями і з всім тим, що ви отримали в школі, в сім'ї. Це вам завжди допоможе в житті. Тому мені хочеться побажати вам сили, впевненості в своїх силах, щоб ви йшли впевнено в майбутнє, тому що ви наше майбутнє, і всі ті переміни, які будуть робитися в Україні, вони всі лягають на плечі молодого покоління. Тому ви надія України, надія своєї сім'ї, своєї родини, педагогічних працівників, які вклали у вас душу і свої знання. Хай вам Бог помагає у вашому житті. Слава Україні!
Тетяна Климович, методист районного відділу освіти райдержадміністрації, в вітальному слові до випускників зазначила, що нині Україна як ніколи потребує їхніх відданих сердець, працьовитих рук та їхнього інтелекту. Вона висловила вдячність педагогам та батькам за любов та підтримку, побажала всім добра, миру, єдності, любові та успіхів у житті.
Усім бажаю миру насамперед, добра, єдності, бо саме у єдності наша сила, любові і успіху у житті. Щасливої дороги вам, шановні випускники!
Привітав учнів випускних класів і голова піклувальної ради ліцею Руслан Поліщук. Він побажав дітям бути справжніми відданими патріотами держави і подякував від імені батьків педагогічному колективу ліцею за мудрість і професіоналізм у навчанні їх дітей.
Дозвольте від імені батьків, від батьківського комітету в першу чергу подякувати педагогічному колективу за їхню мудрість, за їхню наснагу до навчання наших дітей. Велике вам спасибі за це. Я думаю, що ви її виховували і надали дітям ті знання, які їм будуть вкрай необхідні в подальшому житті. Дякую вам від імені всіх батьків.
Традиційно виступив і директор ліцею Роман Тімошов. Директор пригадав про найкращі здобутки ліцеїстів протягом минулого навчального року, а особливо випускників.
Ось і закінчився навчальний рік. Звичайно, цей рік був непростий, він і складний, він і веселий, він і насичений. Перегорнута ще одна сторінка е, життя ліцейного. У наших учнів це сторінка до майбутнього, наших педагогів це сторінка до їхнього трудового стажу.
Але головне, що ми з вами закінчуємо навчальний рік у дружній ліцейній родині. Я думаю, що е, найголовніше в наш час тепер, зараз, одностайність, єдність думки і свята віра в перемогу і єдність наших сил. Ми, звичайно, багато робили протягом навчального року. Були в нас перемоги, були в нас злети, невеличкі падіння, але ми всі разом прийшли до навчального, закінчення навчального року і маємо певні результати. Хочеться сьогодні пригадати результати наших випускників. Каплун Іванна посіла в нас третє місце в обласній олімпіаді з хімії. Учитель Змієвський Ігор Миколайович. Привітаємо її оплесками. Смітюх Віталій посів третє місце в обласній олімпіаді з географії. Але найголовніше, я хочу сказати, що найголовніша заслуга, так би мовити, це те, що Віталій склав зовнішнє незалежне оцінювання з української мови на сто дев'яносто шість балів, найвищий результат в районі – дванадцять балів. Хочеться подякувати усім. Горковенко Іван має відмінний результат із конкурсу «Кенгуру». І багато-багато інших результатів, у нас є їх чимало. І хочеться подякувати нашим вчителям за підготовку наших учнів, батькам за недоспані ночі і постійні вказівки дітям вчіться, вчіться, вчіться. Але ж ви бачите, які стоять сьогодні перед вами прекрасні, юні, молоді, повні звитяг і готові вирушити в далеке майбуття. Тому я думаю, що наші намагання, наші старання і ваші, звичайно, разом не минули марно, і ми маємо з вами сьогодні таких тридцять три прекрасних випускники, як богатирі то кажуть, а в нас випускники. Вітаємо оплесками! Шановні, нехай для всіх задумане здійсниться, а добро примножиться. З останнім дзвоником у добру путь, шановні діти!
Напутні слова сказали своїм вихованцям і класні керівники Юрій Бухонський та Тетяна Смілянська.
Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвінка. Нехай його мелодія залишиться у вашій душі незабутнім переспівом, гарним спогадом про безтурботне, щасливе дитинство. А обраний вами шлях у доросле життя буде сповнений тільки здійсненими мріями і сподіваннями, добрими вчинками та яскравими подіями. Де ваша зірка щастя? Шукайте її, не зупиняйтеся, не згубіться на нашій землі. Ви злітайте увись всім на диво, вмійте жити й творити красиво. А батькам, шановні батьки, ви маєте право і можете гордитися своїми дітьми. У вас дуже хороші діти. Вони сьогодні долають першу сходинку свого дорослого життя, але попереду ще їх так багато, тому вам терпіння, щастя, здоров'я, миру і надалі гордіться і радійте своїми дітьми.
Я висловлюю таку впевненість от, про те, що за ці роки навчання в ліцеї ви от змужніли, стали розумними, стали красивими. Наші вчителі, мої колеги, ні, не так, наші найкращі вчителі, да, мої колеги, доклали максимум зусиль для того, щоб ви отримали міцні знання. І в цей такий непростий для нашої держави час я вірю про те, що ви розумно ними скористаєтесь і переможете. Слава вам, випускники дві тисячі п'ятнадцятого року, слава Володарському ліцею, слава Україні!
Також цього урочистого ранку звучали пісні та вірші для улюблених наставників та випускників. Одинадцятикласники кружляли на крилах шкільного вальсу.
Україна, моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
На завершення свята право подати останній дзвінок надали Віталію Смітюху та Тетяні Пташніченко. Попереду у випускників здача З Н О та вступ у вищі навчальні заклади. Ще багато випробувань до поставленої мети, здійснення найзаповітніших мрій. Але можна сказати з впевненістю, що крізь життя вони принесуть ту любов і ті знання, які отримали у рідних стінах Володарського ліцею.